Артрит. Правильні рухи – один із найефективніших способів знизити дискомфорт. Вони зміцнюють м'язи навколо суглобів, покращують рухливість та стимулюють вироблення синовіальної рідини, природньої змазки для наших суглобів. Які ж вони правильні рухи? Це плавання та водна аеробіка – ідеальний вибір. Вода підтримує тіло, знімаючи навантаження із суглобів, але при цьому задіює м'язи. Багато хто відзначає, що після плавання біль минає на кілька годин або навіть днів. Ходьба – проста та доступна та дуже корисна активність. Навіть 20-30 хвилин на день по рівній поверхні у зручному взутті покращують кровотік та підтримують здоров'я суглобів. Головне не перестаратися і слухати своє тіло. Йога, тайцзи, пілатес – це м'які практики, що поєднують рух, дихання та усвідомленість. Вони розвивають гнучкість, покращують баланс та знижують стрес. А він, до речі, також посилює сприйняття болю. Вправи на розтяжку та зміцнення. Можна робити і вдома. Наприклад, для колін корисні підйоми прямої ноги лежачи, для кистей стискання м'яких м'ячиків або гумових кілець. Важливо починати з малого та поступово збільшувати навантаження. Займайтеся регулярно, але без фанатизму. Якщо після тренування біль посилюється більш ніж на 2 години, то значить ви перестаралися. У такому разі зменште інтенсивність або проконсультуйтеся з лікарем чи фізіотерапевтом. В наступному відео поговоримо про тепло та холод, про ці прості, але потужні помічники. Тож зберігайте в закладках та підписуйтесь, щоб не пропустити.